Да. Е, хрест поміняємо. Вже весною, дів- дівчатки, мальчики, вибачте, не вспіла. Оце вспіла тільки оце. Ми, ми вспіли, да, оце.
Да. Даже лавочку из-за мороза <laughs> не получилось.
Ще лавочку не влізла, лавочка була замерзла дуже. Ми тягли, тягли, ну, тут ще землю викопали трохи, тому що землю вначалі було за одним, і прийшлося дві, дві ділянки викопати. Е, викопали, слава Богу. А я не знаю, може, Тахір е, щось, да, може його позвати теж, то він так стісняється.
Значить, дівчата, я, е, я не знаю для, для чого. Коли я їхала, казала, що я не знаю, для чого я їду.
Сейчас. Ага.
За- е, почула голос Санича. Я для чого? Е, е, Захватила той віскі, який в тебе пилів припадає.
Ага. А? Що, що? А.
Кажу, я, я Яні написала, я знаю, що я маю приїхати, але не знаю для чого.
А. Угу. Угу.
І чую за спиною, стою на зупинці, чую голос Санича.
Да. Ага.
Я, як для чого? Прихватила той віскі, що в тебе пилюкою припадає.
А.
Тому о, я його привезла.
Ну, хорошо. Е, до речі, е, з цього приводу хочу сказати, коли оце заходжу і наливаю е, вдома вина там чи чогось, він не п'юча вообще людина був.
Тому я, на, на, мабуть, зараз налью, а тут... Ні, та, і ми це знаємо. Ну,
Але я приходжу, дві, два дні немає, піврюмки.
Да.
Куди воно дівається?
Два-три дня, реально, я тоже это заметила.
Я не знаю. І, і спеки немає. От е, цікаво.
У меня мама умерла в ноябре, рюмки нормально стоят.
і тут ще е, точ, теж
Папе наливаем, реально половины за три дня нет.
Да, да.
за- зайшла я і згадала Санича вишенька.
Да, да. Ну ви заходьте, а то там через це, давайте вже так, а то да.
Да, да я тут перегородила.
Да, да. Да.
Ты не пускаешь никого.
Да, да, щас, та, конечно, щас е, зайдуть, хай вони щас.
Віс- Віскі і вишенька має бути.
Поше... Коли, коли е, затихнуть трохи.
Ан- Анфісу.
Ага.
А тут така получилась штука, я землю привіз.
А, пожалуйста, сипте, сипте.
І, за, і, і залишив
А нічого, наступного разу.
в рюкзаку.
Санич, віскі є, вишенька є, Україна буде.
В рюкзаку, ні, ні, вона в рюкзаку в хаті осталася, я, з- я забрав.
А нічого, наступного разу, значить.
Вона є і
Про, ні, просто що.
Буде незалежна, незалежна і
буде.
Да.
процвітаюча.
Нічого себе.
А можна я молитву почитаю, да?
Да, конечно, конечно.
Ну,
Е, дивіться, шановні друзі, зараз з- прочитають молитву, і, да, а потім уже ми там, да, щоб уже по черзі, да, вже получилось.
ну, ви знаєте, що у нас в нашій країні є зареєстрована рунвіра така, рідна українська національна віра. О, то е, ми повинні нашим е, братям оспівувати по-українськи. Ну, не по ідеї. Звичайно. Даж Боже, ти святий дух народу мого, ти єдиний, Моя віра в тебе єдина, ти могутній, моя віра в тебе могутня, ти безсмертний, мій народ безсмертний. Люблю тебе, щоб в моєму народі була любов. Обожнюю тебе, щоб мій народ мав рідну віру. Обороняю тебе, щоб мій народ мав волю. Ти і я одна сутність духа і тіла, бо ти є усьому і все є в тобі. Ти і я одне минуле, сучасне і майбутнє, бо людина у свідомості світу і свідомість світу в людині. О великий Дажбоже зорею, шлях сія до небесних осель, поєднай мирну душу з душею, тата Оря і матері Лель. Вічна пам'ять про душу спочилу, пам'ять вічна, як сонце свята, уквічаєм любов'ю могилу на безсмертя на вічні літа. Помолімося Дажбогу, помолімося Дажбогу, помолімося Дажбогу, помолімося Дажбогу. О великий Дажбоже зорею, шлях сія до небесних осель, поєднай мирну душу з душею, тата Оря і матері Лель. У Помолімося Дажбогу, помолімося Дажбогу, помолімося Дажбогу, помолімося Дажбогу. У юдеїв е, праотці е, Адам і Єва, а у нас праотці Ор і Лель. Це повинні ми знати і до їх звертатися. Ну, на цьому коротенько, щоб ви знали.
На повернення, да, щоб людина верталася і працювала далі.
Да, вона йде реінкарнація, пере, переродження. Розумієте? Тіло знашується, а душа вічна.
Да.
Людина состоїть, це перше, із душі, духа, ума, разума і інтелекту. Це йде в космос, тому що космос батько, а мати земля. І вона состоїть із <clears throat> ну, всього земного. І це земне залишається тут. Розумієте? Так що е, ми повинні це знати. І смерті немає. А людина уходить у вирій. Розумієте? От зносилося оце, <laughs> те, що душу носить, розумієте?
Матера... Матчасть.
Да. І ми плачемо, а не треба плакати. Ну, така природа на землі. Немає у нас нічого вічного, розумієте? Так що
Ну, і
слава Дажбогу нашому побратиму, нехай він возродиться. Е, Ну, може душа воплотиться у новородженого. Ну, я вам скажу так, коли людину поминають дев'ять днів і приходять ось сюди, то, що там вип'ють, це воно нічого не значить. А треба прийти до могили, і чим більше, тим краще. Знайомих, близьких і родичів. І вони дають енергетичну підпітку квантової оболочки. От. І у сорок днів. Отак, як оце ми зібрались, і ще більше. А якщо чим більше людей, тоді душа уходить в другі міри. Ну, других мірів, ви знаєте, багато.
Де, він, він не, по, не піде.
От. А якщо дуже, дуже мало, ні, а якщо дуже мало приходить, то душа воплощається в новорожденого і іспитує тяготи житті на землі.
Он не оставит всех нас тут.
Та може і непогано іспитувати ще раз тяготи життя.
Розумієте? Ні, ну погано, не погано, ну так природно, розумієте.
Маленька дитина не іспитує тягості життя.
Ми оцими, я просто хочу сказати, шановні, що оцими хрестами, чужою вірою, нав'язаною нам вогнем і мечем, ми відійшли від природи.
Не радіє життю, да? Вона просто живе. Да. Це ми вже маємося.
Розумієте? Ми на неї дивимося, та ні, ось хрест. А що воно хрест? Латинянське місце кар.
Ну да.
Розумієте? А людина ж не повинна каратися все время.
Мгм.
А вона повинна жити гарно, доброякісно, і діти, і все виховуватися. А в нас,
Може, караємося, то не каємося. <laughs> Добренько, дякую вам.
ну оце так, рунвіра учить. У нас от, я просто так хочу вам сказати, якщо в кого є, ми збираємося кожну неділю на святу годину, ну, проводимо святу годину, як можемо. Добиваємося, щоб побудувати хоч невеличкий храм у нашому місті, тому що в Україні вже побудований в Луцьку, у тому, Богоявленську, і в Погребищі, і в Староконстантинові. Чотири храми рунвіри.
Ну, буду. Коли я...
Якщо ви е, будете в цих містах, то посітіть і подивитесь.
Знаєте, давайте тут хоч це не...
Ні, я про... Да, ми...
Ні-ні, хай, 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 да, да.
І тепер давайте пом'янемо нашого побратима.
Дивіться, я просто хочу сказати, у нас буде не один храм, коли наша влада змінить позицію свою, буде проукраїнською і прослов'янською. Е, да.
А може навіть простір, коли зміниться, просто ці прив'язки до старого, до старої віри, це, мені здається, не дуже правильно.
Ну, по... простір, да, простір зміниться, у нас буде щось інше, нове. Відро, те, щоб...
Нове, так.
І коли воно буде?
Да.
Вже починається.
Так, ну добренько, давайте тоді, дівчата, дякую вам, да, да, дякую вам.
Добре, дякую. Дякую. І вам.
Ми за... Давайте заспіваємо якусь пісню. Ой, дякую.
Ой, кряче, кряче, та й чорненький ворон, та у лузі над водою.
Ну, ми поки де Ні, ми зараз там де бібліотека, а там підвал.
Прибираємо.
Ой, плаче, плаче козак молоденький, на конику вороному.
І це буде за цю чи як його кажуть, презентація. Так що
Вороний коню, заграй підо мною, та розвійти тугу мою.
у нас але не треба запам'ятати своє.
Гей, розвій тугу та в темному лугу, козакові молодому. Ой, їде козак та доріженькою, слізоньками умивається. Десь моя ненька, десь моя старенька, та за мною побивається. Вороний коню, заграй підо мною, та розвійти тугу мою. Гей, розвій тугу по темному лугу, козакові молодому.
Давайте щось, може, веселіше. Може, щось у вас є.
А зараз ми заспіваємо пісню, називається, вона в інтернеті скрізь є, називається «Меч Арея». Ну, ми співаємо її кожен раз.
Хто хоче, хто знає.
Хто хоче, доєднуйтесь, хто зна. Гуркоче грім в ковальні.
Ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, в руках сивілого сварога, кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рік на рік його черкес. На порі перунова полка піднімає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя, на Вкраїні хай пощезне враг, мечарея поверне нам рідний стяг. Святий чарівний мечарея, тримали сили Святослав, раз за раз і Борею, і Русь щиро захищав.
Спасибо. Супер. Так. І на, і могилу, і на могилу хорошо.
Тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір перунова полка піднімає меча Реєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Небо і тремтить земля, мечарея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай враг, мечарея поверне нам рідний стяг.
Все вас?
Ну, все, на все.
Ну, давай, давай,
Спасибо. Дякую вам. А що, може, ще козацьку якусь, дівчатка? Давайте разом заспіваємо якусь козацьку.
Щоб птички прилітали.
Пам'ятаєте, ми з вами співали таку довго, ви щось там так виводили красиво.
У всіх народів по-різному хорониться.
Давай. Щас.
Это по ощущениям.
Все нормально?
Ні, вона щось інше мається на увазі.
А пам'ятаєте?
Я думаю.
Летіла зозуля.
Да, давайте.
Ні, ну зараз не Ой, мороз, мороз.
Та чого? Та зачем нам мороз?
Там не
Ні, там інші слова, просто їх ніхто не знає.
Там інші слова українські.
Їх ніхто не знає.
Ні, ні, та я не хочу мороз.
У них это український варіант.
Ну, хорошо.
Ні, давайте українську ту, зна- яка знайома. Е, що ми колись з вами співали.
Летіла зозуля, є в тебе що? Ну, я, в принципі,
Или, или, или какая ще є, е, дивіться.
Підождіть, зараз як я
А давай оцю останню, що ми вивчили, і е, е, співала Оля з нами.
стоїть гора висока.
Ні-ні, е, чи вона у мене?
Та,
Трошки
Як же було із прежде віка?
Ні, Анфіса вона саме має на увазі козацьку.
Ну, е,
козацьку, ста, українську ста.
Ну так давай, ска-
треба було попереджати.
А, коза.
скажи яку.
Ну, ви, ми ж з вами співали. Давайте якусь там.
Скажи яку. Так ти яку знаєш співай.
Е,
А яка в тебе ще є
Анфіса знає.
Ой, там на горі.
Ну це ж не козак.
ну, а що я не. Ні, та це е, с- с- ва- важко,
Хай Анфіса заспіває, а ти потім.
Ну, хай Анфіса
важко, важко.
Давай.
Та ні, ні, разом, е, що ж.
співає тоді, я не знаю.
Починай, так починай просто.
Ні, починає, а ми вже тоді.
Ну ми ж не знаємо, що.
Починай.
Ми ж не знаємо, що.
Ну, давайте тоді.